Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Дорогі наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу Україну від загарбників. Ми вітаємо вас з наступаючими новогодніми святами, щоб ви були здорові і ваші ангели-охоронці вас охороняли, щоб ви повернулися додому живими та здоровими.
Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя.
Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна Земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.